Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я вам хочу відзняти свій відгук на аромати, які я придбала у компанії Avon. І тут буде новинка аромату Lovе U, ми з неї і почнемо. В нотах у нас заявлено есенція малинового нектару, троянди та кашемірового дерева, солодкий і теплий аромат. І як він звучить, цей аромат, давайте я вам розкажу. Для мене він звучить якось знайомо, щось таке в Avon вже було. Відчувається малина. Оця ягідність, вона дуже схожа мені на Eve Embrace, але без того такого акорду, який всі чують підвалу, без компотності. Тут більш такий солодкий, відчувається ваніль, відчувається троянда. Знаєте, можливо, це трішечки, ну ні, на Little Black Dress одну із версій, там, де троянда і малина, він не дуже схожий. Але щось таке дуже-дуже знайоме, колись це вже давно в Avon було. Я не можу зрозуміти, на що він схожий, але оця така типова нотка Avon тут є. Приємний аромат, але щоб сказати, що він якийсь оригінальний або унікальний, я б не могла сказати. І далі я б хотіла розпочати рандомно з пробників, які в мене є. Перший пробник у нас буде це Avon Cherish. Avon Cherish, наскільки я пам'ятаю, випущений у 2015 році. В верхніх нотах рожевий перець, малина, бергамот, середні ноти цвіт вишні, жасмин самбак і мімоза, базові ноти квітка тіаре, білий мускус і сандал. Вперше, коли я з ним познайомилась, це було дуже давно, він мені зовсім не сподобався. І якось я про нього забула, потім почала зустрічати дуже багато позитивних відгуків на нього і вирішила, що мені треба з ним знову познайомитись. Ну і він мені знову не сподобався. Він звучить типово як Avon, причому типовий, класичний, замилюваний Avon, той, що мені не підходить і не подобається. Я не відчуваю тут прямо якось, щоб відрізнити якісь ноти. Це така якийсь компотно білоквітковий і навіть жовто-квітковий за рахунок мімози аромат. Можливо, в базі він трошечки стає приємний, але, знаєте, такий дуже впізнаваний. Мені флакончик не подобався. Я не знаю, чому я замовила взагалі-то пробник, мені чомусь стало цікаво. Не подобається він мені зовсім, не знаю, не розділяю я цих позитивних відгуків, тому нічого позитивного сказати про нього також не можу. Наступний аромат, який тут є у мене, це, давайте подивимося, що це. Це Rare Flowers Solar Narcissus.
Також дуже багато про нього гарних відгуків, і я дуже довго ходила повз нього. Мені не подобався флакон. Верхні ноти абрикос, груша, бергамот, середні ноти жовтий нарцис, жасмін, самбак, таїтянська тіаре і базові ноти амбра, кедрик і кашемірове дерево. Ну, от в базі за рахунок кашемірового дерева, бо я його дуже люблю, він для мене звучить більш приємно, ніж Cherish, наприклад. Також дуже впізнаваний ейвонський аромат. Відчуваю тут абрикосу, відчуваю жасмин і квітки тіаре, така солодкуватість. Він літній, він такий легковажний аромат, солодкий. Не знаю, ну, повний розмір я б собі його точно не придбала. Такий, ну, просто от непоганий аромат і все. Нічого такого також цікавого я в ньому не бачу. Так, наступний аромат у нас іде. Що у нас далі буде? Це Avon Rare Onyx. Верхні ноти неролі, темна слива, абрикос, середні ноти троянда, лотос, мімоза, базові ноти мускус, амбра і ваніль. Лінійка Rare мені взагалі-то, я не можу сказати, що вона мені подобається, але вона досить цікава лінійка. Я тестувала Rare Pearls, і він мені дуже нагадує такі красиві мускусні аромати. На жаль, вони на мені сидять досить металічно, але він мені схожий на Рум'є від Lanvin, також схожий на Purpoison. Дуже такий гарний аромат, не в дусі Avon. А Avon Rare Onyx – це аромат, для мене це аромат про пачулі і уд. Хоча їх тут немає, але він звучить досить так пачулісто, досить зимово. Я бачу його тільки прохолодну осінь, такий вже, знаєте, листопад або взимку. Я не відчуваю тут абрикосу зовсім, і добре, що не відчуваю мімози, я відчуваю тут сливу. Не знаю, мені це пачулі, от пачулі і уд. Такий цікавий аромат, я б не сказала, що він звучить як Avon, він звучить досить цікаво, приємно, але, ну, на повний розмір це для мене було б занадто. Хто любить такі більш важкі аромати, таку важку артилерію, то вам, можливо, він сподобається. Наступний аромат – це Little Black Dress the Dress.
І Little Black Dress класичний мені не подобається. Точніше, він достатньо цікавий аромат був на свої роки, але він в мене асоціюється з однією моєю знайомою, і тому я не можу його відчувати на собі, бо я його асоціюю тільки з нею. Цей аромат для мене, ну, давайте скажу про ноти. Верхня нота сніг, нота серця нічна красуня і базова нота сандал. Я якось його раніше відчувала, мені здається, по-інакшому. Він мені такий зараз свіжіший, ніж був раніше. Раніше я його відчувала солодкий. Є щось спільне з Little Black Dress класичним, але, ну, я б не сказала, що це прям, якщо їх отак поставити в один рядок, сказати, що це одна серія. Ні, скоріше, це Little Black Dress версія, яку я вже забула, як вона називалась, але в мене вона була, і там були цитруси в базі. От він схожий більше на ту версію, і чомусь мені тут трошечки відчувається якась чайна троянда. Зараз не знаю, щось в мене так тепер з відчуттям цього аромату стало. Приємний аромат, 10 мл, можливо, я б собі і хотіла, але повний розмір я б собі не придбала. Знову ж таки, нічого такого якогось видатного я в ньому не бачу, але, ну, достатньо приємний аромат. Ну, я вам скажу, що він достатньо нестійкий. От у мене на блотері його вже немає. Це я тут собі наносила, щоб нагадати, і він полежав, мабуть, години дві, і з блотера я його вже не чую. Тому, не знаю, хоча такі аромати, вони повинні бути достатньо стійкими. Ну, взагалі-то всі Little Black Dress, всі фланкери, вони були досить стійкі. Так, наступний аромат у нас Little Black Dress Lace. І я не змогла знайти інгредієнтів цього аромату. Звучить він досить різкувато при першому затесті. Я відчуваю якісь білі квіти, відчуваю трошки цитрусів. Можливо, тут є сандал в базі, але я не впевнена. Знову ж таки, не цікавий для мене аромат, я не можу сказати, що я б його собі хотіла. І також він не стійкий. Знову ж таки, з блотера він уже злетів, тому, ну, скільки, 2 години, мабуть, пройшло, його вже на блотері я не відчуваю.
Так, і останній аромат — це аромат Perceive Cashmere. Тільки через назву я б замовила як мінімум одразу 10 мл цього аромату, тому що я люблю кашемір, кашемірове дерево. Верхні ноти тут персик, нота серця гарденія, нота бази кашемірове дерево і мускус. Як він звучить? Зараз я собі нагадаю, бо я трішечки забула вже. Звучить він трішечки схоже на Perceive Dew. От раніше він в мене був, раніше я дуже любила Perceive Dew, але він став на мені замилюватись, дуже так якось неприємно звучати. Якась з'явилась нота, яка в мене викликала якусь алергію. Цей аромат трішечки схожий, але тут, знаєте, якщо в Perceive Dew там була диня більш солодкувата, то тут такий водянистий соковитий персик і гарденія. Гарденія солоденька така, трішечки якась як жуйка, жувальна гумка. Але жувальна гумка не така, як була у Miss Giordani Intense. Достатньо солодкий. Я чомусь думала, що він буде трішечки свіжіший, такий ближче до тіла. І він достатньо, до речі, стійкий. 10 мл я б собі точно замовила, хоча б для того, щоб його якось розносити більш так впевнено. Але, ну, знову ж таки, він дуже схожий на всі персіви, щось у них якась одна ДНК є, тому, в принципі, кому подобались персіви інші, особливо Dew, вам сподобається і кашемір. І далі давайте перейдемо до моїх маленьких флакончиків в travel-версії. Почнемо з Avon EVE Become. Верхні ноти тут яблуко, персик, цитруси, середні ноти гарденія, жасмин, орхідея, метелик і в базових нотах мускус, кедр, сандал і амброксан супер. І давайте тестувати цей аромат. Я його вже також трішечки поносила, виглядає чудово, як завжди, трішечки так бовтається ця кришка. Це аромат якогось напою, газованого напою з фруктів, з льодом. Ну, знову ж таки, це щось таке от в стилі. Але немає, я не відчуваю тут такої стандартної бази Avon. Це як газований якийсь фруктовий напій з льодом. Приємна така буде, мабуть, літня поливашка. Так, досить приємний аромат, але, ну, його позиціонували, що він там якийсь дуже такий загадковий, нічого я загадкового тут не бачу. Приємний, нічого не можу сказати, я буду користуватися задоволенням. Дуже приємний флакон, але повний розмір я б собі не замовила. Наступний аромат — це лінійка Today Tomorrow Always The Moment.
Верхні ноти цього аромату неролі, середні ноти магнолія і базові ноти амбра. Його чомусь на фрагрантиці порівнювали з Yves Saint Laurent Libre. Я не буду доставати, мабуть, ці флакони, тому що вони всі плюс-мінус однакові, просто у когось кришка така блискуча золотава, у когось чорна, не знаю. Якщо вам цікаво, звичайно, можу відкрити. Я відчуваю неролі і відчуваю магнолію. Знаєте, що він мені зараз нагадав? Він мені трішечки нагадав Oriflame All or Nothing Unique Accord. Є якась в ньому така резинова <laughs> нота паленої резини, але приємна. От подобається він мені. І неролі тут дуже гарні. Цей аромат мені, до речі, подобається. Він не схожий на всю лінійку, ну, на Today не схожий, на Always ті аромати занадто такі плотні, занадто якісь насичені, але цей дуже приємний. Середня стійкість у нього, і він мені подобається. Я поношу ці 10 мл і буду думати, чи варто придбати, чи ні. Ще я б хотіла додати, що я його бачу прекрасно весною, особливо прохолодною весною. Я думаю, що він прекрасно звучатиме і взимку, але не в осінь, мабуть, таки в мороз краще і в прохолодну весну. Подобається мені, от дійсно подобається цей аромат, нічого не можу сказати, він, мабуть, ще не стане, тому ми його просто покладемо. Наступний аромат також з лінійки Today, Tomorrow, Always, тільки вже Wonder. Тут верхні ноти гіркий апельсин, бергамот, лист фіалки, середні ноти неролі, камелія, троянда і базові ноти мускус, кедр, дуб. Давайте його тестувати. Я його тестувала, але нагадаю собі, бо вже я щось перетестувала багато ароматів, можу забути. Цей також приємний аромат, його, до речі, на фрагрантиці порівнюють з Amor від Avon, також Today, Tomorrow, Always. І Wonder – це суто весняний аромат, солодкуватий. Я чомусь тут відчуваю навіть не апельсин, а якесь яблучко, таке солодке яблучко, переспівше яблучко червоне, трішечки кислинки бергамоту, лист фіалки, до речі, тут зазвичай фіалка дає якусь пудровість. Пудровісті я тут не відчуваю. Відчуваються квіти і відчувається мускус, але мускус достатньо чистий, достатньо приємний. Мені цей аромат також подобається. Це аромат такий на повсякдень, він нікого не придушить. Я б сказала, що це один напрямок із Lanvin Eclat. Ну, отакого плану. Так, він трохи схожий на Амор від Avon, але він більш свіжий. Амор такий був більше солодкий, мені він не подобався. Тому Цей аромат мені дуже сподобався, до речі, і я з великим задоволенням використаю ці 10 мл і також буду думати, чи придбати собі повний розмір, чи ні. Наступний аромат — це Incandessence Soleil. Я його дуже хотіла собі в повному розмірі, коли він тільки вийшов, але так в мене й не вийшло його придбати. І на цей раз я вже вирішила придбати собі 10 мл. Бачимо, він відрізняється чорною кришечкою. Вирішила потестувати, перш ніж придбати. Верхні ноти тут османтус, нота серця цитрус, базова нота дорогоцінна деревина. Наскільки я пам'ятаю, в каталозі писало, що тут є якісь вершкові ноти. Взагалі-то ці вершкові ноти я не відчуваю, я собі тут нанесу трошки. Нагадаю, так, не відчуваю я солодкі ноти, вершкові ноти, вибачте. Я відчуваю якусь схожість з Incandessence Enjoy, але я тут не чую того соняшника, який є в Incandessence Enjoy. Тут більше цитрусових акордів. Він схожий на один із фланкерів Little Black Dress, той, що йде з апельсином, з цитрусами. Для мене це такий цитрусовий якийсь аромат. Мабуть, це османтус взагалі-то дає це. Якось мені складно його описати, але він трошечки мильний. Дуже добре, що я його не придбала в повному розмірі, тому що він на мені точно замилиться. Я ще його не носила, довго я тільки так тестувала на зап'ястку. Непоганий аромат, але знову ж таки сказати, що він мені якось сильно сподобався, ні. Наступний аромат — це Far Away Endless Sun. І взагалі-то треба сказати, що в мене з Far Away така дуже складна історія. Класичний Far Away мені не подобається. Far Away Gold – це мій парфумерний кошмар. Far Away Aurora також це якась какофонія ароматів. У мене був Far Away, той, що шоколадний, такий з грушею. Згадала Far Away Beyond. Він мені, до речі, подобався, але там якась була зелена нота, яка мені спочатку дуже не подобалась. Інші Far Away Royal мені не подобались, вони якісь були занадто такі східні або з алкогольною нотою. У мене ще є десь Far Away Rebel, той, що з чорною смородиною, і він такий достатньо цікавий, але я б не сказала, що він мій фаворит. Він дійсно звучить цікаво в прохолодну погоду, взимку, але, знову ж таки, повний флакон я б собі не придбала. Коли я відкрила цей аромат, я вже його поносила, я була приємно здивована, тому що Far Away Endless Sun зовсім не звучить в стилі всіх Far Away.
Тут у верхніх нотах персик, тангерин, середні ноти мак і базові ноти амбра, ваніль. Це дійсно солодкий цитрусовий аромат. Він дуже приємний, можливо, хтось скаже, що він дуже нагадує якісь там спреї для тіла, або шампунь, або щось таке. А мені він нічого цього не нагадує, він мені нагадує Infinita від Oriflame. Але така, знаєте, Infinita більш грайлива версія, а це більш така прямолінійна версія цитрусів. Приємний аромат, він досить стійкий, гарно звучить, він не замилюється, він і не грає, він звучить цитрусово від початку до кінця, але мені подобається, що він не схожий з жодним Far Away. Для мене це його просто плюс великий, і він мені дуже подобається. Закінчу 10 мл, буду думати, чи потрібно мені придбати повний розмір. І останній Far Away, який в мене є, це загадковий Far Away, Far Away Splendoria. Дуже багато читала відгуків про нього. Пишуть, що він звучить дуже так нішево, гарно, красиво. І це дійсно так і є, але <laughs> все ж таки я відчуваю тут якусь ноту іланг-ілангу, таку спільну з класичним Far Away і Far Away Gold. Непоганий аромат, тут дійсно відчувається, і він солює, і він звучить протягом всього звучання аромату. Гарденії я тут не відчуваю, в кінці дійсно відчуваю ваніль, але все ж таки іланг-іланг я тут також відчуваю. Він звучить набагато краще, але набагато, набагато краще Far Away Gold, але в стилі класичного варіанту цього аромату. Тому, кому подобалась класика, хто любить уд в ароматах, я думаю, що вам цей аромат сподобається. Не знаю, я спробую його ще взимку, тому що з удом в мене така дуже тяжка дружба, але буду знайомитись взимку, бо зараз це не його сезон. Потім, можливо, вам ще в наступних відео розкажу, але хто любить уд, зверніть на нього увагу. Ось такий от огляд у нас вийшов. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коментарі, пишіть свої враження про ці аромати. Можете писати мені рекомендації, що ще спробувати, що протестувати або що ви хочете бачити на моєму каналі. Я буду всім коментарям дуже рада, буду рада вашим підпискам, лайкам. На сьогодні це все. Бережіть себе, будьте у безпеці. Ми обов'язково, обов'язково переможемо. На сьогодні це все. Знову ж таки скажу всім па-па!